У Міністерстві молоді та спорту України презентували результати соціологічного дослідження, мета якого сформувати портрет представника, представниці української молоді на основі таких собі виявлених проблем, а ще прагнень, уподобань і цінностей, щоб у підсумку, як кажуть, звірити годинники у тому сенсі, чи правильна у нас в Україні молодіжна політика. Одразу скажу, що відповідно до отриманих результатів у міністерстві заявили, що обраний напрямок корекції не потребує. Мовляв, усе, чим переймається і чого прагне українська молодь, у нас, як кажуть, у роботі. Ну, зокрема, у міністерства відповідного в роботі. Як ви здогадалися, дорогі мої, сьогодні йтиметься саме про молодіжну політику. У студії сьогодні Заріна Дацик, начальник відділу молодіжної політики Департаменту молоді та спорту Луцької міської ради. Пані Заріна, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Ви знаєте, розпочала я із того соціологічного дослідження, і не просто так, я собі подумала, оскільки у міністерстві заявили про те, що опитування здійснювали в усіх регіонах, то я так собі можу припустити, пані Заріно, так, що, можливо, і лучан так само опитували, так? Ну, можливо, хоча б хтось один знайшовся. Чому я зробила такий висновок? Тому що найвищим балом, з того, що я подивилася, оцінили питання ефективності молодіжної політики в частині створення і функціонування молодіжних рад і центрів або молодіжних просторів. І я собі так думаю, що якщо лучани були долучені до того опитування, то, вочевидь, тому і найвищий бал, власне, і отримала оцінка саме от в цій сфері і в цій частині. То у мене до вас одразу запитання. Те, що стосується створення і функціонування молодіжної ради, а ще молодіжних центрів або молодіжних просторів. Як я собі розумію, у нашій луцькій агломерації таке є, але я би хотіла, щоб ви пояснили на основі вже їх функціонування, так, ну, по-перше, цінність, важливість і дійсно необхідність створення ось таких інституцій, які у нас діють.
Добрий вечір ще раз, добрий вечір слухачам і глядачам. Дякую за запрошення. Направду, досить таке багатокомпонентне питання задали. Зараз спробую так якомога коротше пояснити. Направду, молодіжні ради і молодіжні центри – це одна з величезних складових, якщо ми говоримо за молодіжну політику. Тому що молодіжна політика, вона не може і не повинна творитись там, ну, умовно кажучи, органи місцевого самоврядування просто на місцях.
Логічно.
Тобто треба залучати молодь. Залучати молодь живими заходами, тобто ходити, зустрічатися з ними, це теж дуже круто, дуже важливо, але направду це фактично нереально, коли немає, скажімо так, інших організацій, інституцій, які якраз допомагають здійснювати цей конект, тобто спілкування молоді і представників влади. І, власне, в першу чергу молодіжні центри і молодіжні ради, вони, напевно, ну, перша основна їхня функція – це якраз допомагати у цьому спілкуванні конструктивному. Але, звісно, є і різниця. Якщо ми говоримо за молодіжні ради, то це Скоріше за все, майже в кожній молодіжній раді прописано, що це консультативно-дорадчий орган. Тобто, власне, вони повинні в першу чергу надавати якісь рекомендації органам влади, впливати на розвиток і формування, в першу чергу, молодіжної політики. Вони безпосередньо мають спілкуватись з молоддю і, вислуховуючи молодь, їхні проблеми, радити представникам влади, що можна було би змінити, що внести на порядок денний, на що зробити основні акценти. В нас, направду, на Волині зараз, ну, можна так сказати, шикарна ситуація в плані молодіжних рад, тому що в нас є і обласна молодіжна рада при облдержадміністрації, в нас є і районна рада при Луцькій райдержадміністрації, і в нас є, звичайно, наша міська рада при Луцькій міській раді. Вони здебільшого такі свіженькі, каденції 2021 року, так, всі абсолютно, доволі активно працюють і однозначно приймали теж активну участь в цих опитуваннях, про що ви зараз якраз зазначили телеглядачам. Тобто доволі активні такі наші консультативно-дорадчі органи, і вони розглядають, і це дуже важливо, якщо раніше молодіжні ради більше сприймалися як такі інституції, які організовують заходи, то зараз все більше і більше акцент іде, власне, на їхню експертність. Тобто, щоб вони радили, щоб вони вносили якісь проекти рішень. Наприклад, наша молодіжна рада при Луцькій міській раді ще минулого року вона ініціювала початок розробки такого стратегічного документу, як стратегія розвитку молоді. Тому що дуже класно робити заходи, дуже класно робити там короткострокові або довгострокові проекти, але всі ми розуміємо, поки немає стратегії, тобто визначального такого документа, який і показує, в якому напрямку ми рухаємося, в якому напрямку нам треба більше чогось додати, який напрямок у нас більш-менш успішний, то направду, ну, про таку стратегічну молодіжну політику важко говорити, тому це дуже важливо. Мало які області чи міста можуть похвалитись наявністю стратегії, і ми для себе поставили амбітну ціль в 2022 році обов'язково її затвердити. Це що стосується молодіжних рад. Молодіжні центри – це більше інституції або навіть, власне, центри чи коворкінги, де молодь може приходити і творити. Тобто вони можуть бути в першу чергу там культурного більше спрямування, освітнього, неформального освіти, національно-патріотичного. Тут вже від центру залежить. Можуть вони охоплювати всі ці напрямки, і це теж буває. Є такі більш профільні напрямки, наприклад, неформальної освіти, так як в нас, наприклад, молодіжний центр Волині, громадська організація, вони більше спрямовані на неформальну освіту, але їх вже дуже давно знають по всій Україні, бо це один з найкращих молодіжних центрів. Але це центр, який носить якби юридична громадська організація статус. В нас є також в 2021 році створився обласний комунальний заклад, тобто молодіжний центр обласного підпорядкування. І ми можемо похвалитися тим, що, ну, фактично з 1 січня можемо вважати, що в нас також функціонує Луцький міський молодіжний центр як комунальний заклад.
Він реорганізований, тобто перейменування. Раніше це був Центр національно-патріотичного виховання, але зараз наш Луцький міський молодіжний центр, він в першу чергу буде продовжувати розвивати цей напрямок національно-патріотичний, але в тому числі буде додавати інші напрямки. І волонтерство буде розвивати, і підприємницькі ініціативи серед молоді, тобто відповідати на ті запити, напевно, на ті основоположні такі там проблеми чи потреби молоді, і в першу чергу і з'ясовувати ці проблеми. Тому що дослідження, те, про що ви сказали, це дуже важливо. Ми можемо собі щось думати, якось уявляти, на щось впливати, але дуже добре, коли ми питаємо в молоді, бачимо конкретні результати, де є прогалини, чого молодь потребує, і, власне, тоді акцентовано якби робити ці кроки. Це дуже добре, що молодіжні центри, їх має бути більше і більше. Якщо хтось уявляє, що це має бути один молодіжний центр і це круто, так, це круто, але чим більше, тим крутіше. Тому що вони можуть відкриватися в певних районах, мікрорайонах, наприклад, нас. Вони можуть відкриватися при навчальних закладах. На даний момент володію інформацією, що як мінімум в одному університеті і в одній школі мають от-от, буквально там через місяць, через два відкритись також молодіжні простори такі. Поки що не буду казати, де саме, бо якби це їхня прерогатива потім про це прозвітуватись чи інформувати. Але це теж дуже класно, коли все більше і більше там і навчальних закладів, в тому числі, розуміють потребу в цьому. Тому що, направду, можна прийти і подивитись в той самий молодіжний центр Волині. Там за день може бути там 10 різних івентів, може бути 3. В них є чіткий графік, і там постійно вирує життя, там постійно заходить нова молодь. Хтось випускається, хтось їде, хтось створює сім'ю, хтось менше вже ходить, але прибувають нові, нові, і це оцей постійний рух. Оце і є молодіжна робота, це і є, власне, той вирій життя, тому що якщо ми працюємо з молоддю, саме так має бути.
Ви знаєте, те, що ви сказали, пані Заріно, можливо, я помиляюся, а можливо, ну, в мене принаймні такі паралелі виникли. Ви знаєте, от зараз у нас дуже часто звучить ну, такий закид до влади, кажуть, що не комунікують із людьми, так, не розмовляють і немає цього зворотнього зв'язку. Те, що зараз розповіли ви, це фактично ми можемо спрограмувати те, чого не вистачає загалом у нас у державній політиці, так? Я не про молодь кажу і, зокрема, не говорю про нашу, так, про нашу луцьку громаду.
Я розумію.
Ось. І при тому, при всьому, ми говоримо про те, що для чого ми це робимо. Ми робимо це для своєї держави, тому що ми хочемо, щоб молодь тут наша залишалася. А як вона може залишитися, якщо вона буде бачити стратегію, перспективу, що має бути далі? Відповідно, те, чим займаємося, те, що ви сказали, це дуже важливо. Як ви вважаєте, цю важливість на сьогоднішній день молодь та, яка мешкає у Луцьку, чи вона її відчуває, чи бачите ви ту активність, чи зросла, можливо, та активність? Бо це теж дуже важливий момент. Тобто, щоб не було цієї, знаєте, бажання, ми робимо, ми показуємо, ми демонструємо, так у нас це є, І ми хочемо побачити потім, ну, реально результат. Тобто хтось привів за собою, збільшилася ця кількість. Ви бачите просто, що дійсно на вулиці відбувається щось, самі люди щось показують і роблять. Можливо, змінилися навіть і, скажімо, поради, те, що стосується для органу влади, так? Бо це теж ми бачимо і розуміємо, що це теж важливо.
Да. Ви абсолютно правильно сказали. Комунікація взагалі, ну, як на мою думку, це основа основ, особливо з молоддю, в тому числі з молоддю, тому що будь-яка людина, в принципі, навіть з психологічної точки зору, якщо вона не бачить зворотнього зв'язку, якщо вона бачить, що його немає, якщо вона бачить, що її потреби не почуті, не прораховані, з нею ніхто не рахується, в певний момент, і в тому числі в молоді, можуть наступати якісь такі апатичні тенденції, починаючи до, ну, таких стратегічних виїхати з цього міста там, чи з цієї країни, закінчуючи тим, що можна не ходити на вибори або не брати участь там в громадському житті і так далі, і так далі. Направду це є. І
До речі, загалом, так, от в цьому дослідженні я подивилася, так, що дуже маленький відсоток опитаних сказали про те, що вони є членами якоїсь громадської організації, так, або працюють, просто реально знають, що таке є, але не, ну, мені здається, що великий відсоток, і це загрозливо, сказали респонденти, що вони навіть і не знають, що діють громадські організації молодіжні.
Громадської організації. Що таке є. Да.
Так.
Да. Тому ви абсолютно праві, що цьому треба приділяти дуже велику увагу. Мені здається, знову ж таки, на рівні держави, на рівні нашого міста, нашої громади, на рівні інших міст і представники влади вже ну, не те, що здогадуються про це, а вони розуміють, що без цього не можна. І якщо ми говоримо особливо про ті структурні підрозділи, які так чи інакше з дітьми, з молоддю залучені, тим більше без комунікації постійної, ефективної роботи неможливо. Можна робити заходи для галочки, так як ми кажемо, можна туди кликати одних і тих самих людей, але ефективності це буде просто 0%. Тому це інколи складно, це інколи виклик для представників влади, в тому числі, особливо ті, які не звикли це робити.
Так.
З нашою сучасною молоддю, я кажу це відверто, бо це важко, але це треба робити. Треба постійно придумувати нові формати взаємодії, тому що старі формати вже не діють. Це постійний виклик нам, в тому числі для того, щоб ми удосконалювали свою діяльність. Але без комунікації ніяк. І те, що я сказала, наприклад, ті самі опитування, міністерство проводило це чудово. В нас є опитування наші такі масштабні, є менш масштабні опитування, з молоді постійно треба спілкуватися. І про ті інституції, особливо про молодіжні центри, про ті я казала, от вони якраз є той, ну так не можна казати, допоміжний якби орган, а вони абсолютно самостійні, вони не підпорядковуються там здебільшого владі і так далі. Але це саме той орган, який в першу чергу покликаний оцю всю комунікацію і активність розворушувати. Тому що ми ж, ну, ми всі розуміємо, що якщо взяти, умовно кажучи, там відділ молодіжної політики, де працює 5 людей, він не може розворушити всю молодь там всієї Луцької територіальної громади. Тому якраз ми потребуємо волонтерів, ми потребуємо активістів, ми потребуємо ті самі, як ви сказали, громадські організації. Не треба жити в мильні, якщо жити в мильні бульбашки, то я можу сказати, що в моєму середовищі ну дуже багато активних людей, які є членами громадських організацій. Але це в моєму середовищі. І коли ми виходимо назовні, і коли ми, наприклад, проводимо ці опитування, ми бачимо, що це невеликий, зовсім невеликий відсоток від загальної кількості молоді. Тому чим більше, знову ж таки, проводити інформаційну роботу в тому числі. Я дуже люблю живі заходи. Так, я там працюю в органі місцевого самоврядування, основна частина, там, левова частина моєї роботи – це там і документація, і робота з запитами, і накази, кошториси, договори. Але я дуже люблю живі заходи, коли ти приходиш до студентів, коли ти приходиш до школярів, проводиш тренінг. Я минулого року провела там понад десь 20 тренінгів на різноманітні там волонтерства, комунікативна компетенція. І особливо, ну, там, я вже не в молодому віці, скажімо, там, ну, тобто я офіційно вийшла вже з рамок молодої людини в нас в Україні. І коли ти з ними спілкуєшся, вони потім кажуть: о, то виявляється, ви така звичайна, з вами можна поговорити, та з вами так цікаво, то до вас що просто так можна прийти, звернутися. А що, якщо я не є членом громадської організації, якщо в мене є якась ініціатива, кажу, так, ви приходите з ініціативою, ми можемо вам допомогти, в тому числі фінансово. То ось ці моменти я кожен раз розумію, що не всі, далеко не всі ще знають, і це ще дуже багато роботи, але якщо таких людей буде чим більше, і молодіжні ради, і молодіжні центри, і представники громадських організацій, і представники влади, і чим більше вони будуть спілкуватися з молоді, тим менше буде отой, про що я сказала, там, апатичних якихось настроїв, чи що ваша думка нам не врахована і так далі. Бо це є дуже важливо. Молодь має відчувати свою важливість. Якщо вона не відчуває, і вона дуже, ну, легко, напевно, зчитує фальш, коли ми говоримо, там, ми робимо для вас, а направду там невідомо для кого. Тому ці моменти є дуже важливими. Ми стараємось підтримати те реноме, якщо ми говоримо за наш департамент, яке вже було створено. І ми розуміємо, що якщо департамент молоді і спорту, департамент молоді – це мають бути люди, які включені в це активне життя для молоді. Це запорука успіху.
Ну, ось ви сказали, так, пані Заріна, те, що стосується, що для молоді важливо, що її чують, так?
Так.
Продовжимо. Ось я подивилася, І собі зрозуміла з того опитування, що важливим таким аспектом життя нашої молоді, не повірите, є безпека середовища.
Так.
У цьому сенсі більшість опитаних, знову ж таки, так, вони заявили, що не хочуть бути або жити поруч із територією, що асоціюється із наркотиками, алкоголем, небезпекою для життя і здоров'я. Величезний відсоток опитаних от саме у такий спосіб відповів, як вони уявляють своє життя. Тобто безпека дуже важлива, так, і відповідно комфорт. Я думаю, що і говорять про це, і у середовищі нашому теж говорять. Як я собі так розумію, є програми, так, які вже затверджені навіть і сесією, і депутати підтримали, дорослі, які так само далеко вийшли, ну, принаймні окремі з них, так, вийшли з того молодіжного віку відповідно до закону. Ось, і якщо вони навіть зрозуміли важливість і сенс, власне, ну, скажімо, те, що стосується протидії поширення наркоманії, так, я би хотіла, щоб ми з вами поговорили трошечки про це і, можливо, у який спосіб далі відбувається оцей зворотній зв'язок, так, програма це документ. Далі що? Ну, і у нас, мені здається, що не тільки оця є проблема, так? У нас тепер виростають проблеми у середовищі там підлітковому, так, особливо у школах. Ось буквально, здається, свіженький факт, так, знову вчергове десь там у нас в якійсь луцькій школі знову побилися діти. На фоні, відповідно, там загальної якоїсь неприязні або конфлікту і все інше. Хто, що, де і як. І це відбувається, на жаль, тепер постійно, так? Час від часу ми це чуємо, бачимо, і тенденція, ну, така неприємна, і вона загалом для України дуже актуальна. Тому от, а молодь не хоче, каже, активна принаймні молодь.
Безпека. Згідно цього дослідження, те, що проводило міністерство, і в 2021 році ми також проводили своє дослідження, колись спілкувалися в прямому ефірі щодо індексу благополуччя молоді, і ми, направду, тоді були здивовані, навіть шоковані, коли з 6 компонентів місто Луцьк здебільшого майже по всім 5 компонентам отримав доволі високі оцінки в розрізі в порівнянні з іншими містами, вони були навіть вищі досить часто, але по безпеці ми отримали один з найнижчих 0,37, якщо я не помиляюсь, коли один було максимально. І ми тоді спеціально ще раз перечитали всі запитання, думаємо, в чому же ж проблема? У нас безпечне місто, в нас є камери, в нас є спеціальна програма «Безпечне місто», в нас є освітлення, якби в нас не така загрозлива ситуація з злочинністю. І тоді ми дійсно добачили, що більше запитань були сформовані більш такий психологічний, напевно, спосіб щодо того, чи траплялись з вами випадки булінгу, наприклад, чи траплялись з вами випадку домашнього насильства, про те, що зараз дуже багато говориться. А також питання були сформульовані, в тому числі по питання щодо наркоманії. І тоді ми зрозуміли, що з цим терміново треба щось робити. Ну, і терміново, і довгостроково, скажімо так, бо це не така проблема, яку можна отак от щось написати програму і вирішити.
Ну так, сьогодні на завтра так не вийде.
Так.
І зараз все більше і більше піднімається питань, і ми ще минулого року запровадили ряд програм у нас спільно з громадськими організаціями. Знову ж таки, чому з громадськими організаціями? Тому що досить часто там є експертні люди. Бо не може людина, умовно кажучи, в органі місцевого самоврядування бути експертом там у всьому в молодіжному середовищі. Тому в нас одна з програм, наприклад, була школа дитячої безпеки, коли ми з підлітками і з їхніми батьками зустрічались і проговорювали в елементами тренінгу, проговорювали про такі питання, як сексуальне просвітництво, протидія наркоманії, булінг і так далі, домашнє насильство.
Секундочку, і батьки були готові?
Да, батьки були готові. До речі, це дуже цікаво. Трошечки відійду, якщо можна. Це було дуже цікаво, коли одна мама мене запитала, моїй дитині 11 років, і на моє глибоке переконання, це якраз той вік, 9, 10, 11 і далі, але краще трошки раніше, коли з дітьми обов'язково про це треба говорити. Одне з питань було там, в тому числі, сексуальне насильство. Як не можна з дітками про це говорити? Та треба з дітками про це говорити, тому що ця дитина вже ходить в школу сама, і ця дитина може наражатись на небезпеку. І якщо ця дитина буде абсолютно необізнана, я розумію, там в батьківському середовищі, в сім'ї все може бути чудово, але вона вже соціалізована, вона вже ходить в школу, вона спілкується в інших компаніях, вона може, не дай Бог, зустріти людину з не дуже хорошими намірами. І вона хоча б приблизно для свого віку, ніхто не говорить там відкривати все на світі зараз там 10-річній дитині, але для свого віку вона має бути в тому числі в цьому обізнана. Моя дитина відвідувала цей проект, вона чудово знає зараз про булінг, про домашнє насильство, про протидію наркоманії. Тобто вона знає, і на моє переконання, я психолог за освітою, що з дітьми обов'язково про це треба говорити. Уж з підлітками тим більше. Дуже багато прогресивних батьків теж ходили, були заняття окремо з батьками, окремо з підлітками, були заняття разом. Досить хороший проєкт, вела його практичний психолог Світлана Сасюк. Якщо все вдасться, ми, можливо, і цього року його також продовжимо, бо запит є доволі великий. Були інші проекти, були проєкт, наприклад, з нашими патрульними поліцейськими. Він, до речі, війшов в каталог найкращих практик молодіжної роботи, помічник патрульного, коли по школам вони вже ходять і говорять про безпеку в навчальному середовищі, безпеку на дорозі і так далі. Ми почали з таких невеличких проєктів, але ми розуміли, що обов'язково треба щось робити з проблемою наркоманії, бо це, ну, просто масово, причому тут є декілька абсолютно різних аспектів. Ми зрозуміло, що зробили основний акцент на інформаційно-просвітницькій роботі, тому що не в нашій компетенції боротися безпосередньо, це вже правоохоронні органи, хоча ці акценти теж розставлені в цій програмі, оскільки там є і представники поліції, і наша муніципальна варта. Тобто багато суб'єктів включились в цю програму, вона вийшла така комплексна, бо суб'єктів і департамент освіти, і, відповідно, всі, хто так чи інакше стикається з дітками, з молоддю і хто в цій проблемі. Ми затвердили цю програму, якщо не помиляюсь, в листопаді 2021 року, але, власне, з В цьому році вона стартує вже так масово, хоча багато що вже проведено. Вже тривають декілька місяців зустрічі з школярами в школах, охоплені інформаційно-просвітницькою роботою, в тому числі благодійний фонд «Переображення». Багато хто знає за їхні, в тому числі фільми, які правда про наркотики. Багато хто на них виріс і не захотів пробувати наркотики, бо це теж важливо. Якби цей іде момент. В нас нещодавно, буквально завтра, буде презентація соціально-анімаційного ролику, коли підлітки самі протягом 6 майже повноцінних днів творили мультиплікацію, анімацію. Це зараз досить такий розвинений, цікавий напрямок, і вони самі створили соціальний ролик протидії наркоманії. Ми завтра будемо його поки що так в невеличкій такій компанії представляти, а досить скоро сподіваємося, що і по школах цей ролик буде демонструвати. Ми також будемо збиратись завтра із практичними психологами, те, про що ви сказали. Дуже великий зараз є запит від суспільства, від самих підлітків і від їхніх батьків, в тому числі щодо депресивних настроїв підлітків, в тому числі, на жаль, ми маємо про це говорити, про суїцидальні думки. Якби мене запитали, чому, тут, ну, напевно, тут є досить масштабна проблема, і починаючи з того, що зараз і діти, і їхні батьки, на жаль, вже протягом 2 років ми живемо в такому дуже невизначеному суспільстві, що пов'язано з ковід. Це теж несе певні наслідки. Нервують, стресують батьки, <laughs> нервують, стресують, відповідно, їхні діти. Да, ми можемо знову ж таки говорити, що, на жаль, знову ж таки, в різних сім'ях по-різному, але, на жаль, трапляються випадки того, що батьки в силу зайнятості своєї, напевно, мало часу приділяють дітям, і цей вільний час, якщо він і є, він не завжди ефективний чи конструктивний. Я навіть сама по собі можу сказати, що коли з'являється вільний час, і бувають такі моменти, коли там вихідні, наприклад, моя дитина в телефоні, я в телефоні, і тут я собі кажу: "Come on, стоп, треба щось робити, ми йдемо там в кіно, з нею говоримо про щось і так далі". Це теж дуже важливо.
Пані Заріно, не повірите, у нас ефір завершується, у нас, здається, щось там зо півтори хвилиночки до завершення залишилося. Я так собі розумію, ми можемо довго говорити на цю тему, так? Як ви вважаєте, чи не можемо, або, мабуть, ми не повинні робити так, щоб, скажімо, департамент, відділ, так, загалом орган місцевого самоврядування, він не може замінювати батьків, так, тобто якісь певні середовища, але акцентувати увагу на сьогоднішній день і результативність цього. Як ви вважаєте, ми повинні якось от зовсім вийти на вулицю і побачити, чи це має бути відчутно і дійсно розпочато із молоді? Бо це дуже важливий оцей момент. Ми можемо говорити багато, так, і визначати. І я думаю, що упродовж року ми будемо зустрічатися, Бо направду питання дуже важливі, і я думаю, що для дорослого населення, особливо для старшого населення, це теж дуже важливо, тому що ви ж знаєте, проблема батьків і дітей, вона існує завжди, так, і там старші люди можуть нас з вами дивитися і казати, та ми такими не були, і проблем у нас таких не було, нам би головне було, щоб дітей нагодувати, так?
Є таке.
А зараз ми з вами говоримо про зовсім інші абсолютно речі. Хоча питання нагодувати теж на сьогоднішній день дуже актуальне і дуже важливо.
Теж актуально.
Так. То як ви вважаєте, оця ми не можемо замінити, але що ми робимо в результаті?
Ми не можемо замінити однозначно і, напевно, і не повинні цього робити, бо все одно кожен має займатися своєю специфікою, своєю функцією і нести за це відповідальність. Але, на мою думку, ми маємо максимально пробувати всі напрямки. Тобто і живі заходи, як ви кажете, і в тому числі спілкування з батьками, бо це набагато складніше, ніж з дітьми. Якщо до дітей ще можна прийти в якісь навчальні заклади і їх залучити до заходів, то з батьками знайти цю комунікацію набагато важче. Але треба робити все, що тільки можна.
Тому я, власне, подивувалася тоді, коли на тренінги були батьки присутні.
Так, так, батьки. Треба пробувати робити все, що можливо. З одної цільової аудиторії зайде цей спосіб, з іншої зайде інший спосіб, з третьої не зайде жодній, і тоді ми, іноді і таке буває, людина теж має цього хотіти. Людині пропонується, якщо людина бачить в цьому сенс, вона йде на контакт. Якщо людина не хоче, звичайно, ніхто силувати людину до якихось таких методів, особливо доросле населення, там, батьків, до чогось ми не можемо. Але ми маємо ходити різними методами, різними заходами, і щось десь працює. Щось на 10%, щось на 50%, щось на 60%, і в загальній сукупності це дасть результат.
А однодумців достатньо для того, щоб йти, як ви кажете, так?
Тільки так.
Ну от молодь у нас активна, як би ви оцінили? 10 секунд.
Молодь у нас активна. <laughs> Звичайно, завжди є моменти для удосконалення, завжди є моменти для розворушення цієї активності, але однозначно є однодумці і є з ким далі розвивати цю галузь.
Продовжимо обов'язково. Дякую вам. Заріна Дацик, начальник відділу молодіжної політики департаменту молоді та спорту Луцької міської ради. Сьогодні у телепроекті на Аверсі. Цей день коментарі. Обов'язково побачимося. Заріно, дякую вам. Дякую глядачам. Аверс не перемикайте. Далі у нас новини. Ну а гостьова студія продовжить свою роботу вже завтра. На все добре. Спасибі.